Десь ФЕНДІ вискочила. Перша за мене. Тільки відкриваю двері, а вона вже вискочила. На дворі гарно, хоча мінус вісім зараз. Сонечко зійшло. І ранок тихий, поки що без сирен. О, красуня, ти вже тут? Сіренький, і ти тут. Я побачила в вікні. Як твої там справи? Іди сюди. Іди. Ой, Боже. Сірий. ФЕНДІ, прекращай. Ну як там око? Запливло, не, нема ока, закрив. А це око хоч бач, ой, і це таке. Господі, як ти сюди дорогу находиш? Іди, іди, іди їсти, іди. ФЕНДІ! ФЕНДІ! Не чіпай його. Додому. Так, їсть. Фух. Тобі своєї їди мало, да? Пішли додому. Та їсть. Ой, Господі. Сірий, так шкода тебе, дуже шкода. Угу. Їж. Тож порізала пів сосиски і бульйончик, що телятину варю. От, треба ще, може, макарончики зварити якісь. Хай їсть, тепленьке. ФЕНДІ, пішли додому. Пішли додому. ФЕНДІ. ФЕНДІ. Пішли додому, швидко. Треба туди її. Давай, пішли додому. Швиденько. Отак. О, оце кущик розмарину. Ну, звичайно, ну, побачимо навесні. Ну, я вже лишала, то він не вижив. Так. <clears throat> Давай додому, шуруй, бігом. Отак. Язичком. Ну, чого ти повернулась? Пішли. Пішли додому. Швидко. Бігом, бігом, бігом. Давай, іди, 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 іди. Отак. Так, куди? ФЕНДІ, додому. Де будинок наш? Де двері? ФЕНДІ! ФЕНДІ! Пішли додому. Швидко додому. Не чіпай сірого. Не можна. Дивися, він два рази більший тебе. Лапою як намахне, не дай Бог. Все, біжи додому, скоріше додому. ФЕНДІ.
Ну, тут побігай, я лишу двері відкриті. Що тут сірий? Ага, поїв. Все-все поїв. А де він дівся? Пішов. А, ось на заборі сидить. Не на заборі, на абрикосі. Це ж хоче б туди запригнути. О, ну, слава Богу, не голодний. Так, гарно сидить. <laughs> Трішки повернувся. Опа! Як тігр. Ой, хай живе, хай живе. Не, не жалко, не шкода їсти. Хай. А ця біга. Що ти лежиш, красунечка, на сонечку там іди ляж. Та й тут достає тобі сонечко. Вікуля сказала, бабуля, сама розберешся з цим букетом. А що тут розбиратися? Він уже засох. ФЕНДІ, тихо. Ну, зараз подивлюся, що тут всередині. Гарний букет. Це він уже вчора був такий, що можна було з ним розібратись. Тьома на чотирнадцяте лютого подарував Вікулі. Гарно зараз запаковують в оцю бумагу таку. Я як складаю, потім десь використовую, а Віка говорить на мене Плюшкін. Ну, коли і викину, це ж таке. Ну, а, а то, кажу, хай полеже. Так, ну і що? Нічого тут такого, щоб можна було взяти і зробити череночки. Все засохше. Оце, що я хотіла, це витягла троянду. От я її почеренкую. Це не еустома, це троянда. Угу. Здається, троянда. Да, одна гілочка, дві. Дві гілочки. Ну, не знаю. В лютому я не черенкувала ще. Вони й так пропадають.
Оті січневі, ну тут уже нема що. Оце шкода одна ось така. Може ще поставить. Але ж до неї треба ще хоч дві. Ну, ось о. Ой, це вже зовсім не хоче. Так, знайду ще чи ні? Якусь таку. Оцю можна. Три хоч. Поставлю в вазончик. Ну, а це викинуть. Ну, а це ж ці троянди. Ну, спробую, почеренкую. Ой, думаю, що воно таке біжить? А це ФЕНДІ воду п'є. Ти мене перелякала. Ну, це з тих зроблю. Так, тут можна так. Одна, дві, три занурюється, дві на поверхні. Так, тут одна, дві. Ну, не знаю тут, чи це ще вийде. Ну, хоч би дві зробить, і то буде добре. Так, це я зараз прибираю. Віка дозволила розібрати. Так, і в мене, здається, є тут земля в горш-, горшочку. Можна прям і посадити, і пляшечкою накрити. Так, трішки, трішки поприбираю зараз. Бо в мене ще є кое-яка справа. Фендюша, тікай з-під ніг, а то я порозкидаю. Так, не захотіла йти в гараж. Там сікатор, щоб відрізати. Ну, ладно, ножницями. І оце я раніше підготувала. Для чого? Зараз розповім. Принесу землю, яка в мене тут грілася, але її вже мало. Треба йти в гараж. Та завтра, може, приносить землю і щоб вона тут грілася. Бо вона, мабуть, там і примерзла в гаражі. Так, і тепер продовжу. Е, була Люся і Толя, і я їм, ну, Люсі пообіцяла, тут показала їй розмарин, який у мене росте. Кажу, посадить тобі, бо вона щось восени не дуже так хотіла. Ну, а зараз я їй показала, які тут хороші корінці вже. Ось дивіться.
Вона каже, давай, сади. Ну і я ж оце пролила. Була отут у мене вже земля, я пролила і переборщила. Так, як же ж його тут? Мені ж тепер треба зробити ямочку і посадити розмаринчик. О, тут чудове коріння. Так, трішки цією підгорну. Ну, перелила трішки. Це ж я проливала марганцем. Я зараз не буду проливати уже. Так, трішки добавлю тепленької. От. І поки що лишу в хаті. Ті в мене там стоять. Ось так. Рукавички не оділа. Ну, ладно, нічого. Так, і дивіться, що я роблю. Щоб пустили бокові пагони. Тут у мене вже пустили навіть, бачите? Ось. А тут нема, тільки один. То я беру отак, зрізаю і тепер буде пускати. Ставлю я на вікно, не поливаю, бо перелила. Потім, може, віднесу на другий поверх, не знаю. Так, ну і не буду марганцем уже проливати землю. Так, ну це хай ще ростуть, а може вже й не треба. Корнівін принесла, горшочок принесла. Так. І хочу що розповісти. Тьома дарував їй, онучці моїй, десь в двадцять другому році, чи двадцять третьому, двадцять третьому, здається. Теж букет, і там були отакі міні-трояндочки. Ну, це, мабуть, було в квітні, то було тепло, то можна було і я й висадила. Зараз зима, і це я буду робити в хаті.
То я й не знаю, вийде. Але ж вона отут у мене росла міні такі квіточки, ну, як і оце були. Ну, я її пересадила туди, щоб видно її було. Ну, я не вкрила. Я тут укривала її, а там не вкрила. Ну, не було ж морозів, а оце такі зараз. Правда, вона в снігу, ну, я сподіваюся, що з нею все буде добре. Так, тут один, два, три, один, два. Ну, ножницями, мабуть, вийде отак. О, єс. Так, і не буду ні обеззаражувати, як я раніше робила. Бо чогось вийде, вийде. Так. Ага, полить же отут. Не перелить хоч би. Ну, все нормально. Ще трішки треба. Що б я це робила взимку? Малюка нема. Вони ж там, дома. О, дивіться, я багатенько корнівіна. І тепер мені треба... От дивіться, ще скільки мені треба досипати сюди землі, щоб оця третя теж була у землі. Ну, я поки що посажу, а потім вже буду досипати. Так, тут оце треба зрізати, тут не, невірно зрізано. На косу я зрізаю. Ну, я нікого не вчу, я просто розповідаю, що в мене так виходить, особливо влітку, які я там беру живці і висаджую. Так, один, два, три, один, ого. Так, один, два, три. Це занурить. А, тут ось о два. От ще раз. Один, два, три, один, два. Оце так. От. Там на косину я обрізаю, а тут прямо. От. Ну і зараз так. Знову сюди. Дуже високий, треба було більший горщик брати, бо це дуже високі. Мабуть, таки прийдеться два лишить. Два туди пішло, третій ось високо. Ну, спробую. Обріжу оцей. Просто в мене скільки землі не буде. Так, ну і що тут у мене вийде щось небудь? Ні, тут нічого не вийде. Хоча можна спробувати. Отак. Ні.
Так, що я втрачаю? Ну, не було такого ще, не знаю. Ой, блін, а я тут навіть не, не вмокнула, насиплю. Угу. Що я втрачаю? А, а може й вийде. Так, будемо спостерігати. Так, тут один, два, три. А тут отак. Ну, квіточки дуже гарні, мініатюрні, мені ці подобаються. Якщо там виживе після таких морозів, о, так, ще ж землі добавлю, то гарні будуть. Так, тут нема, а тут, ну, посажу, не знаю. Вони зразу покажуть, вони чорніють, якщо не виходить їм прижитися. Так, тут на косу, отак, так. Ну, не знаю. Може й вийде. Буває таке, що е, на ті живці, які й не сподіваєшся, а вони приймаються. Так, єсть. Далі земельки притрусить. Ага. Ну, це так, я сама цю суміш землі робила сама. То як вийде ось все, що було там вдома. І ще пісок додавала, торф листяний, зола. Ну, ось так. Дуже хочеться. І Віка порадується. Знаєте, як. Ну, еустома, вона тільки з насіння розмножується. І <laughs> навіть з насіння в мене не вийшло її розмножити. Ну, це я тільки не пролила марганцем. Ну, нічого. Так, поливаємо.
Все. Закриваю. Поставила я на вікно, яке у мене у ванній кімнаті, оці троянди, чотири, залила ось так. Ну і будемо спостерігати, не знаю. Дуже хочу, щоб хоч одна гілочка лишилась. Ну, я тут знехтувала деякими, я раніше це і зверху замазувала зеленкою або йодом. Ну, а зараз так просто посадила. Думаю, ну лютий місяць виживуть, не виживуть. Ну, сподіваюсь, просто їм треба багато світла. Ну, побачимо. Тут у мене араукарія ніяк не вилазить, не знаю, треба Наташі запитати, що у неї так волого тут ще. От, е, вийде, не вийде. Ну, я й не дуже сподіваюсь, тому що сказали, так, хай тут паличка буде, що треба зразу, як взяли ці насінинки, і зразу треба було в землю. Ну, а може, хоч яке вилізе. І що я ще хочу тут показати уже заодно, це ці перці різні. Ну, то я там старе насіннячко було. А це оце, що Віка купувала перець малюку, і я його без пророщення, без обробки якоїсь, ось тут написала, що я його посіяла одинадцятого нуль другого, без пророщення, Віка купила. І оце, дивіться, як воно тут посходило. Я навіть не сподівалась, ну тепер хай дає два листочки, потім <laughs> буду виймати і розсаджувати. Ну, такий перець солодкий, що ну, я просто не знаю, якщо в мене вийде, то це буде супер. Ну, і ті ростуть уже, он, бачите, по два листочки на настоящих виросло. Теж розсажу.